Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє в'язаннячко. В одному з відео я сказала, що я розповідаю все про своє життя, але насправді я розповідаю все про своє в'язаннячко і трішки про життя. Отже, третій день тижня стартів, вяжу, що хочу, і третій старт. Ось такий. Це два моточки Ярнарт Дольче, старенький і новенький. Отже, <clears throat> кольори 759 і 741. Гачок 3,5. І що це буде? Поні єдиноріжка. Наша Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля для своєї донечки зв'язала розкішну біленьку з розовим поні єдиноріжку, і все. Я закохалася, я пропала, і я вирішила собі зв'язати теж. Я не знаю, чи її куплять, чи не куплять, чи замовлять, чи не замовлять, але я просто хочу і все. Надихнулася в Марусі і не можу себе зупинити, тому в'язатиму поні єдиноріжку. Знайшла якусь схемку, в мене є схемки на єдиноріжок, але хочеться щось нове спробувати. Ось, і знайшла якусь схемочку. В автора пише, що буде 30-33 см. Це мені дуже підходить, тому що 30 см це для мене вже велика іграшка, тому що в основному я в'яжу 16-18 см іграшки. А тут 30-33, тобто буде гарна велика іграшка, буде взяти що в руку і потішитися. Ось, тому буду починати ось такий старт. Хочу вже <laughs> готової роботи, але ще треба в'язати насправді. Ось, тому йду в'язати, і ми зустрінемося за секундочку і подивимося, що там у нас.
Ось так от думала, що зв'яжу велику єдиноріжку, почала в'язати детальки і розумію, що вона буде маленькою. Але вже якою буде, вся моя. Отже, ніжки, ручки готові, ніжки ось такі фігурові, не просто так. Все там так передбачено, все обв'язується. Прикольна, прикольна схемка. Ось, рученятка максимально простенькі. І вушка. Вушко ще треба зшити, але зараз цим не мала коли займатися, тому що прибігла зараз обідня дойка і на роботу. Працюю сьогодні до 6-ї, тому що буде показати, то вже вечірком покажу, якщо ще щось встигну підв'язати. Тому ось такі проміжні результатики невеличкі. Так, дам відповідь на одне з запитань, якщо зараз знайду їх в блокноті. Знайшла. Отже, одне з запитань звучить так. Скільки часу можете витрачати на в'язання? Отже, я можу все. І я можу витрачати дуже багато часу на в'язання, навіть по 16 годин на добу. Але, на жаль, <laughs> вільного часу стільки немає. Щодня на в'язання мені виходить 3 години орієнтовно. 3 години таких, що я можу пов'язати. Вчора, ну, так як ви розумієте, минулий тиждень ми всі городи підсапували, і цього тижня я, в принципі, нічого не роблю, обідами займається мамуся, я більше-менше отак от на підхваті. Щось допомогти, якесь прання, щось таке мінімальне. Тому вчора у мене був 5 годин в'язального часу, і це дуже-дуже непогано. Ось, тому ось так от. В середньому це 3 години. Мінімально це година. Хоча, коли почнуться городи і ремонти в школі, то це буде 0. Тому що таких 2 тижні випадає, що якраз і треба активно сапати, і треба робити ремонти, поки всі вчителі в відпустці, щоб нікому фарбою не пахло. Тому все збігається в одне, і це кожен рік такий дуже напружений, 2-3 тижні таких, що просто вирви і викинь. Це вранці ти їдеш в поле, в обід ти біжиш до годинки 4-5, фарбуєш підлоги, і ввечері ти знов їдеш в поле.
Ось, тому це взагалі не про в'язання. Я вже думаю і переживаю, що би такого не знімати, щоб хоча б раз в тиждень щось виходило на цей період, тому що цей період в мене, мабуть, почнеться з понеділка. Тому треба щось придумати, якийсь тег відзняти чи що, я не знаю. Ось, ну не знаю, щось придумаю, мабуть. От підкажіть, що зняти такого, щоб зараз можна було зняти, а випустити потім. Ну, от що такого. Одним словом, морока. Можу собі дозволити все. Якщо я мала, в мене в грудні перед Миколаєм і перед Новим роком були замовлення, з 9 до 6 я на роботі, тобто вже з 6 вставала я 3:30 ранку, до 4 я там роздуплялася, пила каву, від 4 до годинки 8 я в'язала, тоді бігла на роботу, в 6 приходила, сідала в'язати до годинки 10. Довше ні. Я не нічний в'язальник, я вночі сплю, я себе занадто люблю, щоб сидіти і куняти над в'язанням. Починаються помилки, пропуски, якась холєра, ні-ні-ні, це зовсім не моє. Тому до 10, до 11 це максимум. Ну, коли я вставала в 4, це було до 9:30, тому що в мене вже просто вирубало. Ось, то от такий у мене був час на в'язання. Ось. Якщо неділя, ми там наліпили вареничків, поїли, пообідали, і я можу в'язати з 2 дня до 10 вечора, легенько, просто тільки так. Ось, такий в мене час на в'язання. Тобто цей час, він залежить не від нас, насправді. Ось, цю неділю син планує всіх нас відвести на став, на рибалку. Це зовсім інший час на в'язання. В неділю я, до речі, в'яжу. І тому не знаю, що це буде за в'язання і чи це буде хоча б година, тому що їдемо велосипедами, дорога далека, і взад, і вперед, і тому такої. Ось такий в мене час на в'язання. В кожного він, напевно, залежить від дітей, від сім'ї, від чоловіків, всім треба увага. І я думаю, що ось так. От хтось працює подобово, хтось працює нічні зміни, дуже по-різному. Тому я думаю, що всіх все залежить, все наше в'язання залежить від навколишніх якихось обставин. Ось, але я кажу, кожен день 2-3 години це таких гарантованих в мене виходить. Зимою 4-5 годин виходить в загальному. Якщо там зимою на роботі, наприклад, в робочий час я можу собі годину по-любому пов'язати зранку і годину по-любому можу пов'язати після обіду до того, як не звільняться класи, поки ще нема що мити. Ось, тому, ну, кажу, по-різному, дуже по-різному. Ось такий в мене час на в'язання. Але, звичайно, чим довший час, тим більше болить спина, шия пече, затікає, росте горб.
І це насправді зір падає. Чим більше в'язання, тим більше якихось незручностей по здоров'ю. Ось, треба рухатися, а не хочеться. Лінь наше все. Моє так точно. Ось така відповідь у мене на питання, і я біжу, біжу, бо треба йти на роботу. Все, зустрінемося, коли буде що показати. Так, дівчатулечка, сонечка немає, як бачите, це не означає, що це ранок, це означає, що це вже пізній вечір і сонечко вже пішло за горизонт. 8:30 вечора, тільки зараз знайшла можливість підключитися. День сьогодні трішечки такий собі емоційно нестабільний. Ось така фігуренція в мене вив'язалася. Ви подивіться, яке осо. Талія, все як має бути. Пузіко, бюст, дуже. Я ще такої фігурової поні не в'язала. Ох, красотка. Одним словом, маю план ще сьогодні зв'язати голову. Обов'язково голову зв'язати, а далі буде, далі якось буде. Ось, три кучеряхи. Кучеряхи вив'язуються дуже цікаво, ще таких не в'язала. Вони вив'язуються так, ніби трішки підрозпущені локони. Ось, тому що всі, які я в'язала, це були по прибавці в кожну петлю, і вони такі дуже-дуже гарно закручувалися. Ці кучеряхи в'яжуться по-іншому, тому вигляд них теж незвичний і інший. Але, каже моя Аліночка, що коли їх буде 15, все буде чотенько, тому що мені не дуже сподобалося. Але є майстер-клас, пробую в'язати, не відходячи від майстер-класу, хоча мене вічно заносить в якісь дєбрі, і я все щось видодумую своє. Цього разу вирішила не видумувати і в'язати так, як людина створила, і так я її попробую відтворити. Думала, що вона буде не знати, яка велика, а вона буде малюська. Ось такої. Я не знаю, скільки тут. 11 сантиметрів. Ну, я сумніваюся, що я до 30-ки наб'ю, звісно. Хіба, не знаю, ноги повішаю на ниточках ось так от, щоб було 30 сантиметрів. Хотіла гарну велику іграшку, а буду мати гарну стандартну, як завжди, 20 сантиметрів. Не знаю, як я так в'яжу, що я там, що я не знаю. Ніби в'яжу все як треба, а виходить все малюсіньке. Нічого, буде малюсіньке, красиве, може навіть скорше куплять, бо буде не надто дороге. Ось, такі в мене справи, такі в мене просування. Я біжу, лечу в'язати голову, тому що до 10-ї не так багато, далі просто байку-байку, і зустрінемося ми, мабуть, вже вранці.
Так, привіт-привіт, мої хороші. Ось таке чудіє в мене виходить. <laughs> Смішне до неможливого. Ой, я вам кажу, трішки поскріпляла на булавочки, але все відпадає, бо булавочки коротенькі, а плюшка товста. Ось така фігурова дама. Ну, прикольно, я кажу, я ще з такими фігурками поняшок не в'язала. Ось, були, звичайно ж, лялечки, але не поняшки. Не подумайте, що в неї на весну випало волосся, це просто ще не все зв'язано. Все гаразд. Ось, буде кучеряшок багато, буде 15 штук. І вона буде пишногрива дівчинка. Ось такі в мене результати третього старту. І треба приступати до четвертого. Не дуже багато зв'язала, лише голову ввечері, тому що мала печальку. Печалька в чому заключається? В тому, що майстер-класом передбачені вії. І я знаю, що в мене є вії кількох видів, але є нюанс, я не знаю, де вони. Просто перешукала все і не знайшла. Часу вгробила кучу, знайшла дуже багато таких речей, про які я вже взагалі забула, але вій я не знайшла, тому трішки опечалилася. І тому не встигла більше нічого зв'язати. Ось, оченята по майстер-класу мали йти 20 мм, але я приклала до цієї голівоньки 20 і зрозуміла, що це занадто. І використала 16 мм, тому що моя все-таки дівчинка виходить трішки меншечка. Або мені так здається, що вона меншечка. А ну зараз я... Аж самі стало цікаво. Ну, 27 см від краю вуха. Це не 33, звичайно. 6 см це багато. Різниця в іграшці 6 см це багато. Ось, тому і оченята взяла меншечки. Ось, оченята глітерні. Гарно переливається все, все гарненько. Ось. Ось така. Ось така буде красуня. Я собі так вирішила. <laughs> Все, дівчаточка, з цим стартом я поки що закінчую. Повернуся до нього в суботу, тому що вже конче хочу закінчити її, щоб була хоча б одна готова робота. Все, біжу, тому що зараз на роботу.
Сьогодні день поливання, значить, намотуємо кілометри і пов'язати особливо не вдасться навіть під час обіду. Але то є не біда. Ціле літо попереду, буде час, все буде. Не мусово все за один тиждень почати і закінчити, правильно ж? А хочеться, ах, ну не мусово, неможливо це так зробити. Тому, хто почав два рядочки, дівчатолі, не розчаровуйтеся, не сумуйте, не депресуйте, все буде гаразд. Два рядочки – це початок і це просто супер, тому що кожен початок має своє закінчення. Ось, я от кардиган від Саші Сандра Пайк в'яжу вже від листопада. Скоро знову листопад, а він не закінчений, тому я собі так сильно не переживаю. Все рівно я знаю, що він в'яжеться, і все рівно я знаю, що він в мене буде самий крутий. Тому оптимізм догори, голову догори і погнали. Все, зустрінемося завтра. Всіх цілую, люблю. Дякую, що подивилися. Бажаю вам гарного настрою. Будь ласка, шукайте гарний настрій в травинці, в метелику, в вітрику, в будь-чому, байдуже в чому, в своїх рідних, обнімашки, цілувашки. Підносьте собі настрій, я вас дуже прошу. Не заганяйте себе в якісь тяжкі думки, тому що є люди, яким значно важче, тому з поваги до тих людей не заганяйте себе в депресію і не опускайте руки. Ось, ну все. Всім добра.